Орати ви, звісно, його не будете.
Ні, ніколи. Ну, то есть, ну, для нас поступово.
Не, ніколи. Блін, ти з цими сидератами нарвешся, бо я теж їх хочу вже сіяти.
Це не соняшник, це баобаб якийсь.
А ті вже всі опускаються. Ну, давай я оце тако зімну і покажу. Видно? А ось напротив. Теж покажу. Дивися. Дай, гречка, диви яка.
Гречка. Гречка.
Боже, це ж люди не розуміють, що це таке їм треба. Змінилося вирощування ріпаку а, за технологією Living Soil Power. Що змінилося?
Змінилася кількість роботи.
Ти бачив ці дрова? Ти подивися. Ти просто подивися на ті корчі. Для чого вам горох? Що, соняшник не проще?
Проще. Я думаю, слова тут лишні.
Бачили? Тепер ви в цьому житті бачили все. Всі в пошуках того, що буде ефективне наступних десять, двадцять і тридцять років. Сьогодні ми а, в господарстві, яке впроваджує ел ес пі, Living Soil Power, оцю технологію на своїх полях. Я зараз покажу, бо там проходить польовий агроконсиліум, і дуже багато господарств, це закрита така тусовка, приїхали подивитися саме тут, на ці поля. Неймовірні соняшники, неймовірний ріст культури. Ми вчора ввечері були, я вам покажу це далі в цьому відео. Дуже гарний результат. За останні п'ять років дуже гарний результат змогли хлопці зробити. А як вони це зробили? Що це було? Як це зараз виглядає? Дивіться в цьому відео. Дякую. Давай, Орест, скажи, будь ласка, що ми тут бачимо?
Ну, ми може, можна.
Вже можна говорити? Що ми тут бачимо? Ми з тобою...
Ми, ми з тобою зайшли в шурф, де у нас посіяна озима пшеничка.
Що шурф?
Ну, називається він так.
Оце шурф.
Оце шурф, да.
Це ґрунт, зріз ґрунту, це шурф.
Ну, да, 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 шурф, де можна оцінити його,
Так, в мене метр шістдесят чотири.
його материнську породу. Да. Ми бачимо, що у нас верхній чорнозем родючий дуже потужний, да, більше метра.
Потужний. Гарний.
Коренева система у пшениці комфортно розташована по всьому профілю ґрунту.
Угу.
Якщо подивитися навіть сюди, де у нас є глина, якщо взяти лопатку і тут починати шукати, ось корінь іде, іде, іде.
Угу. Є, є, є. Ну, тобто метр, коренева система, як, як книжка пише, є.
Але, да, навіть більше.
Але основна маса, дивися, вона в цьому.
Дивися, ось, о, дивися, я ось з тобою ось о тобі показую, да, і тут коріння.
Це потім треба піде підзняти.
Да. Отут все, все коріння знаходиться. Але для нас було трошки якби, питання, коли вона у нас росла-росла і в один момент почита-, почала потрошки сідати весною. От у нас є зараз чітке розуміння, що скоріше до всього, за все, вона дібра-, добралася сюди до цих карбонатів і почала трошки гірше роз-, розвиватися.
Угу. Присідати, в нього і неї щось не пішло.
Да. Але ну, вона компенсувала дуже круто себе за рахунок оцього верхнього родючого слою.
Угу.
І тут, ну, де б ти не копнула, везде дуже велика кількість.
А скільки років оце поле ви працюєте з ним?
Та як тільки господарство з'явилося, то з дві тисячі чотирнадцятого року ми працюємо, але за, ну, за нашою цією технологією, без глибокого обробітку ґрунту, це вже поле, це вже п'ятий рік. Тут у нас гумус високий, тобто за чотири.
А скільки приблизно потенціалу цієї пшениці? Андрада, ти кажеш?
Ну, да, ну, ми бачимо, що це поле у нас буде одне із саме менше продуктивних. Чого? Тому що у нас був, да, не лягло, і пшениця сама по собі все суперово, але є питання стосовно того, що у нас було тут оброблено соняшник імазамоксом.
Бо не лягло, а ті, я бачила, вже лежать.
І тобто якийсь період часу вона офігенно розвивалась, а потім вона почала потрохи сідати, бо ну, пішла після, після дія.
Угу.
І
Ти думаєш, це після імазамоксу, а не після цих ґрунтів?
да, ну ми все-таки ну, від цього ніяк не ми відходимо, звичайно, ми е, майже не обробляємо. Це одне поле, яке ми в минулому році обробили, бо переживали тут стосовно бур'янів, які тут були на цьому, на соняшнику. Ну, є пануючі, да, бур'яни, які можуть нам створити якісь проблеми. І через це ми внесли його, і вона у нас сіла. Ну, я думаю, в районі тут шість з половиною ми повинні зібрати. Але вона дуже класна, вона це компенсує за рахунок маси тисячі.
Да, гарна пшениця така.
Вона, вона дуже, ну, і вона дуже високої якості, ця пшеничка Андрада, вона красноколоса, і вона виведена так, що її можна на хлібопекарські, типу, ці, е, брати.
Угу. Ну, білок, да?
Да, білок високий, тут натура дуже крута.
Це...
І кожен рік це поле по-іншому розкривається. Тобто ми більше амонійної форми азоту, менше даємо е, цього, менше фосфору на цьому полі, тому що у нас тут високий його
Угу. Угу. А як ви зв'язали кальцій?
кальцій з сіркою. З сіркою, да, да.
Отут.
Да, ми почали. Але тут дивися, тут, ну, це можливо, ми так попали, тут ми в іншому місці теж копалися, там не, не такі високі карбонати. Це карбонат. Ну, в принципі, це, це, не, це не проблема, да, це не, це не проблема, але ми маємо розуміти, що да, як з ними працювати і, і які, ці, які кореневі системи нам потрібно насичувати.
Ну, в нас скрізь карбонатні ґрунти. Це, це просто наша особливість, це не проблема. Як з ними працювати? Угу. Але подивися, ось якщо тако придивитися, коренева система є, але і черв'яки, ходи є черв'яка.
Звісно, звісно. Це треба взяти лопатку і лопаткою гарно роздовбати.
Є ось прям е, друг, е, така е, правильна структура ґрунту, е, грудочкувата, комкувата.
Да, воно все розсипається взагалі, диви.
А ви зараз міряєте щільність? От завтра ми будемо міряти щільність?
Це не, не на таких ґрунтах вже, коли у нас сухо, вже це не, неправильно робити.
Пересушені вони.
Тобто не, ми не, одри, не отримаємо об'єктивної інформації від цього.
Угу.
Це ми просто самі собі що там придумаємо, що тут хорошо чи погано.
Угу.
Але дивися, навіть сухо, да, вже тут пшениця ж, можна сказати, вона всю вологу, яка була в ґрунті, ви, вицейкала, випила.
Угу.
І все одно цей ґрунт, він розвалюється, тобто він нормально, не, не має питань в ньому.
Да, да, знаєш, не, мер, не мертва така грудка. Навіть би, якби ти зараз орав, то воно б не, ну, орав оцей ґрунт.
На кого? А, ура.
Якби ти навіть орав, То він би розкришувався.
<laughs>
Орати ви, звісно, його не будете.
Ні, ніколи. Ну, то есть, ну, для нас це, ну, технологія, ну, вона не потрібна.
Не, ніколи. Орест.
Ну, є куча, куча є питань, як ми мож, можемо вирішити переущільнення в ґрунті.
Ну, ця дуже така, диви.
І оранка це, це такий шлях в нікуди.
Старий вже такий шлях.
Ну, да.
Були, попробували, вже є багато чого нового, пішли далі, Жигуля.
Да, наше розуміння, що якщо у нас є переущільнення, то якщо ти хочеш швидко це вирішити, є рихлення.
Не треба тут погано думати. Ну. Угу.
Якщо ти, в тебе є можливість і умови, а якщо в тебе їх нема, то ти должен їх створити, то ти маєш вирощувати сидерати і розущільнювати це все поступово.
Блін, ти з цими сидератами нарвешся, бо я теж їх хочу вже сіяти, би говорив.
Чи покривні культури, чи сидерати, хто як їх там називає.
<laughs> Йдемо далі. Пішли ще подивимося на вирвемо пшеницю. О, а давай ми тут її вирвемо.
Давай.
Давай вирвемо її. Диви, які колоски.
Пішов.
Такі виповнені, красиві. Чуєш, і не змерзла? Це ж тут теж мінус сім було, да?
Да, у нас по всьому, на всій території нашого, нашої громади так було.
А тут краї є.
М?
Ну, коротше, гарна пшениця, Орест. Що я скажу?
Ну, я думаю, тут ми результати вже будемо бачити через декілька тижнів.
Красота. Всі тепер таку пшеницю захочуть, понімаєш?
Ну, ми тільки продаємо недорого, там, на тисяч по п'ятнадцять.
<laughs> Недорого, продаємо? Недорого.
<laughs> Ні, ми просто готовимо її, тобто, як для себе, якщо її вирощуємо, то ми, якщо її готовимо, то готовимо як для себе.
Насіннєву, да? Все, тут мені більш не, не... Все понятно, біжимо далі.
Ну і стопудово ми завтра почуємо кучу негативу того, що у вас біла точка це, що ви треба бору давати, цинку. Тобто це, ну, момент зараз, який, ну, недовгий. Да? Зараз вона рослина почне брати, тому що вона блокує якісь елементи в, в цьому, в рослині, щоб, щоб трошки притупити її розвиток.
Угу.
Але дивись, який, ну, це не соняшник, це баобаб якийсь. Ну реально, ну то есть, я вчора об нього ходив, то коли йдеш, обично соняшник там зацепив, то ламає, а це, блін, перецепився через нього.
Угу. Знаєш, буває це, коли передасиш йому регулятор, тако йдеш, і він вистрелює аж такого його з носа, такий тургор оце в клітинах. Це рон, так як і цей, прибив апікальну точку наростання, а корінь же ж там іде.
Та, то есть, першу, да, корінь пішов, пішов. Тут і застосовано, да, застосовано, чого ми, чого ми, тому що у нас є планова урожайність там чотири тони, і ми хочемо її досягти.
Гарно вирівняно, треба показати. Угу.
Хто хоче, ми все розкажемо. Але зараз можна кучу негативу.
Я тебе зрозуміла. Ми можемо викопати цю рослину?
Да, звісно. Ми мож, я можу вирвати, якщо.
Давай ми її. Ну рви.
Да? Можна?
Я не буду, то вдруг пуп розв'яжеться. <laughs>
Ой, поламав трохи.
Ого! Угу.
Тобто корінь, да, тут.
Який чикс. Затув мені в очі, Орест!
Якщо, якщо брати, викопати її, викопати, то буде корінь чуть-чуть далі, і можливо ми тут десь на перещільно напали, ну це не важливо, хто захоче ка, краєчок.
Дай я з цієї сторони стану. Угу. Угу. Да, тут може бути ось окрай.
Але то, що велика кількість білого коріння, це дуже важливо. Да, але дивися ось яке стебло, блін, ну це про...
А ти можеш переламай його просто. Бач, я ж кажу, воно ламається, ну, типу, такий тургор в нього, що воно ламається.
Ну воно, да. Ось е, сама, самі стінки. Що дуже, ми постійно б'ємося за те, щоб у нас на, вже на кінечному, да, етапі розвитку рослини, щоб був дуже хороший тургор в рослини.
Угу.
Якщо не буде оцього, да, щоб оцього, якщо оцього не буде всього, цих е, е, клітин, оцього всього, стебла такого потужного, то воно ще не буде ніяк, ніяк качати туди наверх.
Щоб качалося, да? Чуєш, а як в тебе шкідниками в цьому році?
Е, ну, ми постійно ж даємо інсектициди. Ну, тобто, коли приїжджали, був семінар у нас там з, нещодавно, дві неділі назад, то ми розповідали про кліща.
Угу.
Ми, ми з кліщом боремося, ну, з самого початку. Тільки він десь, не дай Бог, попався, у нас ще дуже багато сусідів, які люблять з ним не боротися, то, ну, це дуже велике питання.
Угу.
Якщо подивитися, то ось, ось десь на, на нижніх ось листочках десь, десь є.
Видно, он до краєчки, на нижніх ярусах десь він, десь він був.
Але, ну, то есть, на початкових етапах Віталік постійно моніторить, з хлопцями приїжджають, тільки щось десь бачаться, ми вже научені гірким досвідом, що треба його на початкових етапах тушити, тоді вже далі ти вже дуже важко щось зробити.
Угу. Лише. А є десь зріз в цьому полі викопаний?
Да, туди нижче.
Пішли, поїхали. <laughs> Каже, ой, хруснуло, хоч би хребета. Чорний юмор.
Це щось, це щось, це щось, це, це щось ми про щось не знаємо.
Після тридцяти так не думаєш. Е, ладно.
<laughs> Не, не інтересно, да?
Знову з Орестом в наступній ямі, коротше, і дивимося інші ґрунти.
Карбонатів тут на цьому ґрунті чуть-чуть менше. А, но і питання в тому, що тут, бачиш, воно трошки такий перехідний, оцей слой, він трошки менший. Ну, можливо, що ми трошки на такому невеличкому змиві знаходимося.
Угу, угу,
Але, ну, сонях тут росте шикарний. Ми в, тільки в минулому році у нас, що тут було, ця кукуруза, яка була посіяна, вона тут була посіяна по стріптілу.
угу.
Оце який був там ґрунтообробіток. А так то після стриптілу, що, штригельна борона, покривка і все. Ось сюди, диви, ми можемо отсюда, ось.
Тіряблюю. Давай, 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 легенько.
Ось от, отсюда викопати.
Ні, щоб лопату взяти, будемо дерти руками.
Ну, це ж ти розумієш, це ж, це ж треба піти, взяти.
Ну да. Хай там лежить.
Да.
Або взутись, треба, на що його взуватись, то хай там лежать.
Нащо? Ми ж його купляли.
Або рукавиці, або ніж, тако роздерем, подивився.
Дивися, ось, класно. Диви.
Ну, блін, зараз піду по ножа, серйозно, бо мені жалко твого манікюра.
Ні, ну отак дивися. Та й перестань.
Ну, в принципі, ми, ми бачимо з вами, як корінь класно розвивається. Ось оце ж все пішло від нього. Оце ось, диви.
Дай чимось поколупатися. Настя, дай якусь ручку, дайте цього вейпа, чи що ви те.
Диви. Диви. Та не треба тут нічого, диви, тут ґрунт, як він як цей розпадається.
Давай.
Як.
Розбираєш, да?
Да, потихеньку, потихеньку, так же ж цікавіше навіть. Ось, диви.
Оу.
І це ж все молоді, потужні корені.
Давай ми не будемо його виривати, лишимо, завтра прийде делегація, прийде, хай дивиться.
На завтра колегам. Дивись, ось, диви.
Опушені, бачиш, молоді.
Да, да, да.
Клас.
Там найбільша концентрація мікроорганізмів, там найбільше біоти. Але дивися, ось куди, куди, ось. Це ж все від цього, це не з кукурузи.
Угу. Диви, він ще ж тільки малий, місяць росте. Коли посів на цього поля була?
Оці ось пустоти, оці ось, які ми бачимо.
Угу.
Ось, диви, корінь. Це всі пустоти, це ж був черв'ячок, він колись сюди проліз, да?
О, диви, який, диви, який потужний.
І тут або якась мишка була, польовка, і це була її норка.
Та не фантазіруй, двадцять п'ять відсотків продихів має бути в нормальному ґрунті.
І сюди, я тобі серйозно кажу. Понятно, але ось звідки оце ось чорне взялося отут.
Так совпало.
Якось воно попало сюди, да?
<laughs> Так совпало.
І ось далі, ну я ось копаю свободно, диви, ось ж коріння, це все півтора метра, ось, тут все круто.
Угу. Він, воно навіть в глину залізло. Угу.
Ну ми і знаємо, що соняшнику потрібно багато кальцію для формування такої маси.
Ну да. А знаєш, мені ще хочеться отут копни, подивимося, наскільки оцей, бо його ж ніколи не видно, його ж завжди вривають.
То, ну ви диви, як воно все відпадає тут. Взагалі, диви, яка структура ґрунту.
От, блін. Скажи, що серйозні люди роблять серйозну роботу.
Диви.
Ніхто не повірить.
Диви, які агрегати, офігеть можна просто.
Да, дай.
Гречка.
Гречка, диви яка.
Гречка.
Боже, це ж люди не розуміють, що це таке їм надо. Ви поняли?
Диви, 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 диви. А тут пішов ось він сюди.
Диви.
Ах ти жулік.
А щось було ущільнене, да?
Та може йому комфортніше потягнувся в ту, той бік, де.
Угу. Пішов до черв'яка тусити, поняв?
Да, да.
Що ми робимо? Ну що?
Хворі люди.
Хворі люди.
О, оце я докопався до його конь, до його кінчика.
Ага.
Ну, але ж ти бачила, де щось ми знаходили оцей свой.
Ага. Угу.
Воно, аж там далі є, є ось білі корінці.
Орест, це дуже гарно.
Я думаю, свого тут лишні.
Бачили? Тепер ви в цьому житті бачили все. А, може, хто подумав, що там, де я показувала соняшники, йдуть дощі, чи там е, якась інша історія. Це ось сусіднє поле і ось е, інші поля. Поки всі поїхали далі, я вам покажу. Тут три соняшника. Ось такий. Я б раніше подумала, що це найкращий соняшник. Найкращий. Але я заходжу трошки глибше, і я бачу, як в нього вже опускаються листки. Бачиш? Дивись. Оці стоять, а ті вже всі опускаються. Ну, давай я оце тако зімну і покажу. Видно?
А ось напротив, теж покажу, дивися. Е, дуже явний приклад. Тут різні господарства, різні обробітки, але поля по факту одні. Е, один ґрунт плюс-мінус. Ось теж зірочка, до речі, соняшник гарно посіяний, рівненький, видно, що це ще якесь гарне, дивись, яке гарне насіння, але рослина не може рости, не може рости в цьому ґрунті, бачиш? Вона навіть ось краєвого ефекту як такого і немає, бо воно, ну блін, ну що з нього буде? Я не знаю. Я не знаю, вона просто падає. І ось пішли сюди, пішли сюди. Йдеш? Ходи! Ту-ту-ту-ту-ту. Заходь сюди, пройдися, послухай, як воно так. Цей соняшник самий низенький. По-перше, він, мабуть, і посіяний пізніше, ніж ці. Але подивися, який він живий, зелений, знаєш, ото як розсада, яка загартована, така гуп, посматенька така. І це можна застосувати до кожного з ваших господарств і з мого також. Саме як баланс елементів, обробіток ґрунту впливає, ну, взагалі, впливає на вирощування культур. Ти бачив ці дрова? Ти подивися. Ти просто подивися на ті корчі.
Тихо, тихо, тихо.
Чуєш?
Бо засипеш яму зараз.
Ти... Я його не вирву навіть, ну дай хоч...
<laughs>
О, готовий? Екшен.
Обірвало, ну як гарно. То, ну, далі.
Угу.
Оп.
Не копай, не копай, дивися, просто дивися, немає, не було ущільнення, він собі гарно ріс, розвивався і красиво був.
Не, воно він пішов.
Тут знову ми в зрізі ґрунту. Тут, дивися, менш потужний цей шар, правильно я розумію?
Ну, можна і сказати, що так, але в принципі.
Карбонати починаються вище.
Да, але ну, для ріпака це ж ти що? Це скарб, <laughs> можна сказати.
Ви виростили ріпак, він не змерз, до речі, дуже, диви, які стручки, кабаниці якісь, <laughs> не стручки.
Угу.
Що такого цікавого по ріп... за ріпак? От сезон закінчується, як він склався для ріпака, і що ти можеш так засвідчити, що твоя технологія працює краще?
Ну, ми можемо бачити, що ти правильно сказала, що він не так сильно постраждав від морозів, тому що ну, йому вистачило сили, <laughs> да, перецейкати це все ці морози, перетерпіть, переждати.
Ага.
Велика кількість шкідників, які нам давали постійно стимул тут щось робити.
Це точно було. Е, які плюси? Ну, блін, він є. Із сезону в сезон у нас є на наших полях ріпак. Те, що ми сіємо, він, він весь є.
Він сходить навіть коли немає вологи, і все виходить.
Да. Да. Структура, ти, ти можеш
І ти не шукаєш всяких там отмазок, просто він є і він получився. Потужний.
подивитися зараз на натуру зерна, яку він формує, ну це шалене щось, він як, як горох.
Чуєш, тут окремий, мабуть, секрет, крім технології, ще в захист, би так заглянути твій, ну, тому що рослина жива, і в неї навіть, ну, просто вони класні, живі.
<laughs>
Пішли, давай ще виліземо, вирвемо, по-, по-, подивимося.
Я думаю, знаєш, що, що це, то, що рос, рослини там, ну захист, понятно, ну ріпак це сама одна, бурак і ріпак, це дві культури, які потребують найбільше уваги. Але тут, напевно, ми трошки в цьому році розвернули, по-іншому трохи підійшли, не давали тих елементів, що там розказують, що от там бор дайте, да, там ще щось.
Угу. Угу.
Давали кальцій, тому що це синергіст бору, е, сірка.
Е, дуже гарний ріпак, Орест, я хочу просто ще його вирвати і подивитися.
Пошли, пошли.
Але перш ніж ми вирвемо, обережно, Антон, спустися і покажи ці карбонати ще тут.
Ось, ось тут гарно.
Отут, отут покажи.
Де, де.
Прямо ми тут по... Ой, я що?
Моль, звісно, в цьому році просто страшна е, гадость.
Моль?
Да, і ось вона навіть трошки тут під'їла.
Гадость. Моль, гадость. Кліщ, гадость.
Ну,
Ця тута гадость. В кого більше гадості, в кого ще яка є гадость, напишіть, будь ласка.
ось. І якби ми з нею не боролись, то вона повністю об'їла цю тканину верхню.
Похоже, похоже, наче на град.
Ні, це міль. Оце отут ти що тут таке робилося, що ось ж листя, там де. Її просто було скільки, що ми її двічі заходили, прибирали, але вона, ну, з'їла, здохла, але її така кількість була нашествия, що потрібно було, то есть, декілька разів це робити.
Страшне. Глянь який. Глянь який.
Але ну, все одно, саме головне в ріпаку що, щоб він максимально довго був зеленим і фотосинтезував.
Хорош.
От зараз він фотосинтезує до, до цих пор.
Угу.
Є, він вже потрохи почав буріти, але ну, ще він ще віддає, віддає, віддає.
Угу. Ще, ще буде стояти.
Як максимально довше треба протримати його зеленим, щоб він всю енергію, яку ми йому дали, всі живлення, все, щоб зараз пішло все зерно в одному місці.
Як ти бачиш, змінився, змінилося вирощування ріпаку за технологією Living Soil Power? Що змінилося?
Змінилася кількість роботи, тому що для, нам для посіву да, саме, ну, приблизно так, ну, ми розуміємо, що зараз ми щось по-іншому ну, шукаємо для себе, постійно розвиваємося.
Угу. Техні-, технологічних операцій змінилося, да? Захист лишився той самий. Угу.
І е, захист, можемо сказати, плюс-мінус так же, але ми під ріпак, що ми робимо?
Угу.
Е, обробили стерню, е, бактерії там і невеликої кількості азоту, зайшли вольтою, це все подрібнили, зайшли, посіяли, І далі вже займаємося ін'єктором, тобто живлення даємо.
Угу. Угу.
Основна кількість живлення у нас дається з осені, тому що в осінній період у нас більша кількість опадів, і ми можемо за рахунок цього щось дати. Якщо ми, якщо ми цю всю кількість там, живлення перенесли б на весну, то він би в нас би засох би от тої кількості сове, яку б ми дали весною. То що ці операції ми, вони зараз ефективніші на тисячу відсотків, тому що ви бачите ріпак на полі.
Угу. Е, дуже гарне, я не прогнозую, але ви молодці. І то все видно. В горосі. І от як працює технологія у горосі. Ну, сказати, що це крутий горох, це, мабуть, нічого не сказати. Ми зараз вам його покажемо. Ну, для чого вам горох? Що, соняшник не проще?
Проще. Ну, є аналіз ґрунту, да?
Угу.
Є ті елементи, які ми вносимо і де виправляємо, готуємо до послідуючих культур. У нас горох проміж... проміжна культура. Економіку, щоб максимально забрати від вложених грошей. Да? І що там считати? На все є математика. Да? В середньому сім, шість-сім горошин.
Угу.
Да, сім, вісім, шість.
Да. Ну, шість це саме мінімум, що можна посчитати.
Да. І ми рахували, скільки це, ну тут десять, дванадцять, чотирнадцять зустрічається.
То один, отакий, один грам є вага в такій. От ти бачиш цей горох?
Угу. Гарний горох.
Можна стріляти ним, да?
<laughs> Можна.
<laughs> Пуля. Ну.
Можна.
Тобто, ну, в цьому горохі був і кремній, були цукри, ну все, ну якби все є.
Ну, секрети не будемо видавати, не будемо.
Чи все є, да, да, не будемо видавати. <clears throat> Сіяли сімсот тисяч, шістсот двадцять, ну шістсот будемо вважати.
Угу.
шістсот тут є железно, на кожному є до чого ми стремимося.
Угу.
Йдемо десять стручків, можна порахувати, якщо є бажання.
Вони позривалися.
Да. Є більше, якщо тут, то тут буде один і три, а тут, там, наприклад, нуль шість.
Угу.
Да? Ну все одно я рахую там один грам.
Угу.
Одну, да.
Гороху.
То один грам, а десять, то десять грам. І шістсот,
А скільки в, у структурі посівних площ гороху у вас?
п'ять-вісім відсотків, десять навіть
Ага.
Ну, будемо увеличувати, наверное, на наступний рік.
нема. Да, ну, наступний рік трошки добавимо. Ну десять, більше десяти не буде.
А от, ну, секрет, не секрет, е, що найбільше впливає на врожайність гороху? Ти, звісно, комплекс назвав і всього, але от коли ви вийшли на отакий рівень технології гороху?
Дивіться, для гороху потрібні умови для інокуляції бульбашкових, як їх назвати там, бактерії,
Угу.
Да.
бульбашки, ну, як бактерії, да.
Бульбочкові бактерії.
Тобто йому потрібна інокуляція.
Угу.
Якщо ви зрозумієте і зможете створити умови, бо Знаєш, найбільший шкідник для бобових переходящих — це впливає нітратний азот.
Угу.
Це факт. Ми вже, ну, на, на, скажімо, на нашому досвіду.
Негативно, да.
Ми азот під горох не даємо. Ну, для мене на бобових калій номер один, тому що там він накопичує інокуляцію, і потім, коли цвіте, йому треба це все вигнати.
Качати.
Да. Тому <clears throat> і органічні добрива. Тому ми горохи сіємо сімдесят-вісімдесят кілограм органічної гранули. Це компост.
Угу. Угу.
Компостна, да.
Гранульований компост.
І обробляємо, обробляємо насіння вже жидким інокулянтом, не, не хістик. Тобто первоначальні умови для розвитку бактерій інокуляції є, бо дали органічні добрива, калій дали, ну і остальне я говорив.
Угу.
По листу ще додали в горох, працюємо ще з цинком.
Ага. По листу.
Да. Вибирайте правильну технологію, вибирайте найліпша технологія для ваших регіонів, та, яка вам приносить прибуток. І наша технологія приносить прибуток в нашому регіоні. Тобто і ми всі свої доводи показуємо на полях.
Да. І не тільки в нашому регіоні. Уже.
Ми сьогодні на соняшнику, сьогодні польовий агроконсиліум. Там хлопці е, розбирають в шурфі, що по ґрунтах, що давали. І от сьогодні найбільше людей приїхало в це господарство, тому що всіх цікавить оцих людей Living Soil Power. Подивись цей соняшник, диви який. Ти просто його диви. Він просто не гойдається, понімаєш? Дивлюсь на ці рослини, і мені дуже подобається, як воно виглядає. Кажуть, що соняшник не завжди гарна культура, але на півдні України в наших умовах це дуже і дуже може бути гарна культура, якщо до нього правильно підійти. Тут, до речі, хлопці, найбільше людей приїхало саме на поля до Ореста подивитися, що вони тут роблять, як в них це виходить. І якщо говорити за технологію Living Soil Power, там в основі лежать навіть не агрегати. Спочатку там іде аналіз ґрунту. Наступним кроком іде балансування елементів живлення. От, наприклад, мідь, яка відповідає за здоров'я рослин. Коли ви зрозуміли, що у вас є в ґрунтах, які вони, а потім балансування елементів, щоб ваші рослини нормально засвоювали фосфор, бо в мене Оказався P H на деяких полях вісім з хвостиком, а при цьому P H фосфор взагалі не працює. Ви його хоч золотий, хоч, хоч який як хочете туди вносите. Коли ви це навчилися робити, потім іде сівозміна. Чи підходять ці ґрунти для тих культур, яких, які ви вирощуєте? А у всіх не врожай, у всіх не всіх врожай, але чи правильно всі вирощують культури, чи ті культури вони вирощують. Після того, як ви зрозуміли, яка у вас сівозміна на полях, ви починаєте управляти пожнивними рештками. Дуже велика робота, яку ніхто не робить, не, не знаю чому, не роблять люди, не розуміють чи не роблять. Я, дивіться, я це розказую не для того, щоб когось позвинувачувати. Я сама цього не, не робила і не знаю, як це робити по сьогодні, але я дуже скоро навчусь і вам тому показую. І наступний крок, це ще є там в основі технології, покривні культури. Для мене це поки трохи невідома тема, тому що які культури сіяти, в яких пропорціях, як з ними працювати. Ну, ну допустим, хорошо, після комбайну я їх посію, а що далі? Коротше, багато таких е, нюансів, які треба зробити для того, щоб впровадити ґрунтовідновлюючу е, і таку ресурсно ощадну технологію. І тільки така технологія, я вважаю, що тільки така буде працювати в майбутньому е, на наших ґрунтах і передасть ці ґрунти нашим наступним поколінням в гарному стані. Питань багато, відповіді будуть появлятися протягом, протягом впровадження, <laughs> я так думаю. Вам дякую, що дивитесь це відео, дякую, що хочете разом зі мною знайти той ідеальний шлях. Обнімаю всіх і дякую за вподобайку. Орест, а ти щось побажати людям?
Що?
І потім щастя, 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 здоров'я, прибутків і, і життя, щоб було в кайф.
Щастя, здоров'я, я ж сказав, що вам бажаю. Гарних врожаїв.
Полюбе.
Лайф, кайф, да.
І життя в кайф.